дев'ятого березня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року на Чернігівщині, нині Сумщина, народився Георгій Нарбут, художник-графік, автор перших українських банкнот. Він був українцем не тільки по крові, мові, переконанням, писав мистецтвознавець Федір Ернст, українською стихією насичені і всі його твори, і формальне джерело його генія б'є незмінно з рідного чорнозему Чернігівщини. У дитинстві Георгій Нарбут постійно щось вирізав із синього паперу, в який крамарі загортали цукор. Батьки думали, що дитина бавиться, а хлопчик без фарб та олівців відтворював усе, що бачив навколо. Ці витинанки стали першими кроками до мистецтва. Після закінчення гімназії тисяча дев'ятсот шостого року, всупереч волі батька, Нарбут вирушає до Петербургу. Там він носить український одяг, а в його творах у цей час з'являються українські мотиви. тисяча дев'ятсот дванадцятого року відбувалася виставка, організована Академією наук у Петербурзі «Ломоносов і Єлизаветинські часи», з окремою залою з українською тематикою. Нарбут виконав настінні розписи цієї зали. На виставку привезли рукописи і стародруки. На давніх портретах, на полкових прапорах, на печатках, чарках, порохівницях Нарбут побачив запорожців у національних строях. Через кілька років, малюючи український костюм, Нарбут по пам'яті точно відтворить кожну деталь українського орнаменту, що бачив на виставці. Під час подорожей Україною Нарбут спілкувався зі збирачами старовини. Його вразив музей українських старожитностей у Чернігові, де зібрані старовинні портрети, якими свого часу захоплювалися Шевченко і Гоголь. Художник вивчав крій козацького одягу, а повернувшись до Петербурга, власноруч зшив собі козацький жупан. Він створив поштові марки Української Народної Республіки, які використовувались як дрібні гроші. Розробив цикл державних паперів, банкноти, грамоти, листівки. Його авторству належать проекти державного герба і печатки Української держави часів гетьмана Павла Скоропадського. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Нарбут планував скласти абетку українською мовою, ще одного символу державності. Над нею він почав працювати у Києві тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і вважав абетку найважливішою серед всього, створеного ним як графіком. Мав намір використати різні шрифти, обов'язково українські барочні художні мотиви. Завершити її не вдалося. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Георгій Нарбут почав керувати академією, бо майже усі викладачі залишили Київ, а з професорів залишилось лише двоє – він та Михайло Бойчук. Коли більшовики забрали приміщення академії, Нарбут проводив заняття у власній квартирі.